Кого ви представляєте, будь ласка?
Союзу наші. Я Юрій Черкашин, громадський активіст. Я не є журналістом, не представляю ніякі партії і так далі. Я активіст.
Ми, ми не запрошували громадських активістів сюди, ми запрошували сюди журналістів.
Ну то Нехай.
Що то?
Ні, ну,
Ми не міняємо тему, ми просто повагу.
Треба повагу.
Дивіться, в, на початку дев'яностих років, коли розпався Радянський Союз, у країнах Прибалтики місцеві комуністи відіграли досить велику роль у національному відродженні. Вони фактично стали, як ви кажете, однією із частин консолідуючої сили. Що ви знаєте було потім? Країни Прибалтики виставили Російській Федерації рахунок компенсацію за окупацію цих країн Радянським Союзом на той час, Радянською Росією. Чи готові сьогодні ви підтримати або висунути таку, такі самі вимоги Російській державі, так як ви є партією, яка представляє інтереси українського народу і української держави? Що для вас є пріоритетнішим? Інтереси українського народу чи інтереси Російської Федерації?
Спасибі, я дуже вдячний вам за це запитання, як молодого покоління. Мене дуже саме завжди цікавить спілкування з молодим поколінням, і я вам наведу один приклад. При спілкуванні в місті Житомирі один такий, як ви, ну, за віком, людина, ровесник нашої нинішньої України, вона встала і сказала надзвичайно серйозні слова в адрес старшого покоління і тих, хто був присутній у міському будинку культури. Я, каже, тоді, коли е, ви творили незалежність України, я був маленьким і лежав поперек подушки. І ви тоді мали за тієї влади, мали все. А я виріс у цій державі, і я не маю нічого. Тому я тоді не не міг бути долучений до прийняття таких важливих саме рішень, які ви прийня... саме прийняли, але ви своїми рішеннями забрали сьогоднішнє моє майбутнє. Це слова молодого, е- від молодого покоління, яке представляє один з регіонів Житомирщину. Відповідають на ваше питання і легко, і важко. Чи готові ми пред'явити претензії? Може, ми й готові пред'явити претензії, но той перший національно свідомий саме президент України, який був саме Кравчук, він же тоді підписав нульовий варіант, позбавивши Україну будь-яких можливостей пред'являти будь-які саме претензії до е, на що-небудь. Нульовий варіант, що Україні ніхто нічого е,
Україна нікому нічого.
не винен.
Вибачте, що перебиваю, але такі самі сценарії були розіграні практично у всіх країнах колишнього Радянського Союзу про нульовий варіант.
А хто підписував нульове время?
Тобто,
Та хоч історію вчи.
Сьогодні нам, нам, до того, нам до того нульового варіанту комуністичне нинішнє покоління комуністів, ті, хто відроджував партію при, про, саме е, Попри те, коли вона була незаконно заборонена, ми якраз є категоричними противниками, бо ми розглядаємо той народно-господарський комплекс як єдине ціле.
я ж не задаю питання.
Мій рідний саме Кременчук, який на Полтавщині, у кооперації збирав із ста сорока підприємствами Радянського Союзу саме КрАЗ і продавав на міжнародній арені, в тому числі е, у світі, у тому числі це була базова машина для народного господарства колишнього Радянського Союзу. Тому сьогодні ті політики, які так бездумно, по-живому нищили і ту державу, і той народно-господарський комплекс, навіть отаким безглуздим рішенням нульового варіанту забрали у нас із вами і у вашого покоління навіть балачку повертатися до переговорів по цьому питанню.
Тобто для вас Кравчук як е, ідейний, не знаю, тепер чи тоді ідейний комуніст, ви його вважаєте зрадником?
Безумовно.
Тобто ви
Це, це...
То, що, те, що він, те, що він зрадник, це вже знають всі.
можете заявити, що Кравчук зрадник?
І він цього навіть тільки коли заходить е, мова про його участь у розвалі Радянського Союзу, у його перших діях і кроках на е, посту першого президента України, він боїться цих питань, тому що він знає, він стільки лиха і горя приніс Україні в перші роки її так званої незалежності, від кого тільки. Він знає, що його місце в тюрмі, і він повинен був відповідати за всіма українськими законами за те, що він натворив. А інше я скажу, що вам хтось вкладує в уста, поки що я не, не кажу в мозок, е, е, слово окупація. Від чого, чия окупація? Від кого? Окупація від тих же росіян, казахів, таджиків, киргизів, білорусів і таке інше, які творили, які, які, ну ви, ви, я вас, я вас слухав.
Вибачте, тут я з вами не погоджуся. Вибачте, що перебиваю, але у вісімнадцятому році Радянська Росія окупувала Українську Народну Республіку, незалежну державу.
А можна
Це була
Я вас
окремо?
окупація.
Давайте за рамками прес-конференції поспілкуємося і будемо вирішувати це питання.
поспілкуємось і будемо говорити.
Окремо, підійду зараз.
Так от, так от, якщо ви вважаєте і ваші політичні е, ідеологи, яких немає, мабуть, тут, або, може, десь вони сидять ззаді, якщо вони вважають, що окупанти – це ті, хто творив і на нашій, зокрема, українській землі, Розбудовуючи нашу, нашу тоді Радянську Республіку, і створював Харківський тракторний, і Дніпрогес, і металургійні підприємства, і ті е, вищі навчальні заклади, які випускали тих спеціалістів, які користувалися великою повагою і несли великі знання не тільки е, молодому поколінню у нашій країні, а і за кордоном визнавалися як ведучі спеціалісти в тих чи інших галузях. Чи може та, той період окупації, коли після розру, розрухи, яка, яка залишилася після Великої Вітчизняної війни, і за п'ять років всього